Дітей забороняли водити в зібрання. Молодь також не дозволяли, батьки визивали. В школі ми рахувалися теж зовсім іншими людьми. Сьогоднішнє покоління не пам'ятає, що таке в черзі дві булки хліба. Вони не пам'ятають, що таке цукор по талонах. Зараз щось час такий, тільки вийшли з зібрання і порозходились по домах. Раніше такого не було.
Яким чином здійснюється контроль витрачених коштів в об'єднанні?
Є надія, є Господь. Ми ним живемо, ми ним рухаємось і ми ним перемагаємо.
В книзі «Об'явлення» розповідається про те, що в майбутньому настане тисячолітнє царство. Питання, коли воно настане, де саме воно настане і де в той час буде церква. Вітаю всіх глядачів нашої програми. Сьогодні ми будемо мати розмову із заступником старшого пресвітера Української церкви християн віри Євангельської, пастором церкви Миколою Свірчуком. Вітаю вас!
Вітаю!
Микола Миколайович Свірчук народився двадцять шостого грудня тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятого року в селі Глинськ Рівненського району. Пастор Церкви християн віри Євангельської села Глинськ. Скарбник. З дві тисячі двадцять другого року заступник старшого пресвітера Української церкви християн віри Євангельської у Рівненській області.
Хотів би задати декілька запитань для знайомства із вами. Скажіть, скільки часу ви з Богом?
Практично все життя. З дитинства і по сьогодні.
Ваше дитинство і юність, вона випала десь на шістдесяті-сімдесяті роки минулого століття. Я нагадаю, що це, це був період, коли при владі був Хрущов, згодом Андропов. І разом з тим цей час він характеризувався переслідуванням інакомислячих. От я хотів би, щоб ви описали або охарактеризували той час, описали той час очима молодої віруючої людини.
Скажу, за Микиту Сергійовича Хрущова я мало пам'ятаю, а за часів Леоніда Брежнєва, Андропова, Черненко і послідуючого Горбачова це дуже в пам'яті нам осталося. Наприклад, скажу, що в помісній церкві, де я служу пастором, я тоді був ще дуже молодим юнаком. І в нас було таке дім молитви, був не особистий церкви, а ми орендували Дім приватний у нашого віруючого брата. І пам'ятаю такі випадки, сходимося ми на зібрання. Із району приїхали і кажуть, о, вже є, пиши. І пишуть протокол п'ятдесят колишніх рублів на той час на господаря будинку. Звичайно, ми перекрили це і далі збиралися. В той час були церкви сусідні, село П'ятигори і село Ульбарів. Одне село Дубенського району, одне Здолбунівського. І нам говорили, вам реєстрації не треба, вам треба ходити або в П'ятигори, або в Ульбарів. Але ми добивалися, ми хотіли, ми зверталися. І прийшов такий час, що нам дійсно зареєстрували як статут, так свідоцтво дали на право збирання. Пізніше, як будуть запитання, я розповім, як саме ми організували будівництво дому молитви. А в тому часі Андропова, Черненко і інших людей, які були керівними, керівниками держави, було таке положення. Дітей забороняли водити в зібрання. Молодь також не дозволяли, батьки визивали. В школі ми рахувалися теж зовсім іншими людьми. На роботу, як молодих юнаків, хлопців особливо, приймали саме більше це водієм, а так слюсарами. Дівчаток наших приймали або в поліклініки прибиральницями, це саме більше, що було. Ось такий був час за тих людей. Але церква Ісуса Христа, вона міцніла, вона кріпнула, вона переживала велике благословіння. Тому навіть такі часи переслідувань, гонінь дають сильну і велику віру.
А економічно як жилося людям загалом і в тому числі віруючим?
Скажу, економічно жилося так. Діти сьогоднішніх, сьогоднішнього покоління не пам'ятають, що таке в черзі дві булки хліба. Вони не пам'ятають, що таке цукор по талонах. Вони не пам'ятають такого слова, слово було в той час, не де купив, а де дістав. Таке було слово. Може, воно сьогодні буде так з усмішкою, але воно так було. Але, дякуючи Бога, чи то мала сім'я була, чи велика сім'я була, Господь завжди піклувався. Ніколи на протязі свого життя я не був голодний, холодний.
чи роздягнутий. Завжди в нас все було в достатку.
А з чого розпочалось ваше служіння Богу?
Служіння розпочалося із молоді. От коли я прийшов із служби в армію, це був сімдесят восьмий, сімдесят восьмий рік, я зразу приступив до молодіжного служіння. Мене обрали керівником молоді. У нас от зараз щось час такий, тільки вийшли зібрані, порозходились по домах. Раніше такого не було. <clears throat> Раніше домовлялись. Сьогодні ми йдемо до тієї сестри, провідаємо, як вони живуть. Інший раз до другого брата, як він живе. І розпочиналося з молодіжних гуртків. І старший брат, це мій брат по тілу, сказав, кожен із вас, хлопців, буде проповідувати. Із тих, можливо, двадцяти хлопців на сьогоднішній день все-таки половина є хорошими проповідниками.
А далі як відбувалося служіння? Керівник молоді, наступний який шлях був?
Наступний шлях був, <clears throat> його, звичайно, треба помітити. Після керівника молоді мене обрали на диякона церкви. Я прослужив дияконом церкви приблизно три-чотири роки нерукопокладеним. І зразу після служіння дияконом мене обрали служителем помісної церкви. Так, дійсно, я тоді ще був молодий, скажімо, по вікові, але церква стовідсотково проголосувала, мене обрали служителем церкви. Незадовго мене обрали в обласну пресвітерську раду, і дивно, що на той час один я і Калапський Олександр, який також був дияконом церкви, ми попали в обласну пресвітерську раду. Нам задали питання, як ви сюди попали. Ми сказали, нас обрали райони і послали. Браття рішили, що робити з дияконами в обласній пресвітерській раді. І рішили так, ну коли вони так служать, працюють, переживають за діло Господнє, хай вони лишаються. І буквально через короткий час нас рукоположили на служителів церкви.
То скільки часу ви вже здійснюєте служіння пастора?
Більше тридцяти років.
Деякий час ви проживали в Сполучених Штатах. З якою ціллю ви виїжджали до Америки і чи є зараз бажання, зважаючи на війну, повернутися туди знову?
Коли настало такий час, що багато особливо віруючих виїжджали на постійне місце проживання в Сполучені Штати, ми з дружиною хотіли просто поїхати в гості, як туристичними. І туристичними нас нічого не вийшло.
І тому родина моєї дружини дала виклик на постійне місце проживання. Ми поїхали з ціллю наступною. Ми попросили в церкві відпустіть нас з миром на один рік. Ми просто побудемо, поїздимо, побачимо, побудемо в служіннях. І дасть Господь, якщо нам все сподобається, буде добре, ми повернемося, здамо церкву і виїдемо. Наші члени церкви, особливо помісної, дуже просили: приїдьте, не оставляйте нас, будьте з нами. І ми повернулися буквально на протязі року, ми повернулися назад. І до сьогодні служимо помісній церкві.
Зараз нема бажання знову виїхати от в зв'язку з війною.
На постійне місце проживання навіть думки немає. У гості я би не проти поїхати. Я чоловік такий трошки подорожуючий. На протязі певного життя ми були більше, ніж в двадцяти країнах світу.
А як ви оцінюєте от явище еміграції? От мова йде саме про другу хвилю вісімдесяті, там дев'яності роки. Тоді, як ми пам'ятаємо, люди масово виїжджали до Америки, і бувало, церкви зменшились навіть вдвоє. От якщо зараз так аналізувати, люди їхали туди по волі Божій, чи це, можливо, з таких власних, скажімо так, меркантильних інтересів, з ціллю збагачення, покращення умов життя і так далі. От в цьому був промисел Божий.
Як віруючий чоловік, я скажу, що як би ми не жили, де би ми не жили, ми віримо в Слово Боже, ми віримо Богові. І Бог нас не полишить ні в пустині, ні в Україні, ні за кордоном. Люди виїжджали по-різному. Люди виїжджали із того, що вони були багатодітні сім'ї, і було трошки певний недостаток, навіть матеріальний. Інші люди виїжджали, знаючи, що і там є праця Господня, будуючи церкви. Так що однозначно сказати, що чи це промисел Божий, чи це людська воля. Одні з своєї волі виїжджали, одні виїжджали з благословенням Господнім.
А зараз ми бачимо, по суті, третю хвилю еміграції. От люди теж масово виїжджають. От їхати чи не їхати, що ви порадили б віруючій людині?
Віруючій людині я порадив би, хай вона читає Боже Слово, молиться, і Господь дасть правильний напрямок. Незважаючи навіть на сьогодення або перед тим пандемія, нині війна, все рівно церкви наші не порожні. Люди приходять, моляться, надіються на мирні стосунки, на закінчення війни. Але деякі люди хочуть виїхати, хочуть більш бути в безпеці, то їхнє право. Право виїзду, право невиїзду.
Маючи значний досвід служіння, вам, напевне, доводилось багато відвідувати церков і спілкуватися з різними служителями. Ось, наприклад, згадуючи життя церкви за останні тридцять років, які зміни в церкві ви помітили і які ці, які ці зміни є? От церква стала сильнішою за, скажімо так, оці останні декілька десятиліть чи ні?
Церква Христова, яка натхнена Божим Словом і Духом Святим, вона тільки йде в напрямок укріплення, збільшення, вивченням Слова Божого. І ніякі перешкоди, навіть ворота пекельні її ніколи не здоліють, бо головою церкви є Христос. Звичайно, людськими мірками мірять, технологіями, іншими. Люди б хотіли б щось змінити. Змінити хід служіння. Але ми читаємо, мені дуже подобається Боже Слово, чи то служіння різні, чи дії різні, чи дари різні, але Господь, Бог і Дух Святий той самий. Тому якщо ми надіємося на Бога, церква не помаліє ні в кількості, ні в якості, ні в духовності.
Декілька питань, от, які стосуються сьогодення. Як, питання одягу, як одягатися віруючим і чи існують якісь обмеження для віруючих дівчат і хлопців, ну, і в церкві, і поза церквою, в питаннях одягу?
Питання одягу можна розділити на дві частини. Перше, ми повинні читати знову Біблію. Старий заповіт нам ясно, доступно, зразково і прикладно говорить. Нехай жінки, дівчата носять жіночу одіж, хлопці, чоловіки, чоловічу. Но не міняти. Навпаки. Звичайно, ми не можемо говорити за інші країни, ми говоримо за свою країну. Там, де ми родились, там, де ми проживаємо. Ми вчимо, ми наставляємо по новому заповіту наступне. Одягатися всім віруючим, як личить святим. Я думаю, саме зразково одягнутись, прийти до зеркала і подивитись. От як ти зодягнутий? Якщо тобі щось не сподобалось, якщо ти хлопець, ти маєш перемінити, чи дівчина. Якщо ти одружений чи заміжня, порадься з другою половинкою. І один одному дуже гарно підскажуть.
Чи дозволяється вашій церкві використання сучасних музичних інструментів? І на які речі варто звернути увагу людині, яка вирішила розвивати музичне служіння в своїй помісній церкві? От з чого їй почати, куди йти і, і що робити?
Скажу про помісну церкву.
У нас є сім'ї, де батьки малих діток відправляють в музичну школу. Наприклад, скрипка, фортепіано, баян і інше. Це нормальні інструменти музикальні, з допомогою яких іде прославлення Господа. І коли ми дивимося в Старий Заповіт, особливо в часи Давида, то є таке навіть українське слово переводу. І прославляли Господа на бубні. Це нормальне явище, якщо воно в міру, якщо навіть музика не перевищує спів чи розповідь вірша. Це дуже будуюче і хороше. Тому я бажаю не тільки в помісній церкві своїй, де в нас є фортепіано, де в нас є скрипка, і молоді, спосібні прославляють Господа з допомогою інструментів музичних. А це нормально, біблійно і в інших церквах.
Питання десятини. Чи дозволяє, навіть не дозволяє, чи зобов'язує Новий Завіт давати десятину? І яким принципом ви керуєтесь от в питаннях служінь, пожертвувань?
Знову скажу за помісну церкву, як можливо в кожній церкві, згідно Писання, добровільне пожертвування. І десятина, вона також по новому заповіту добровільна. Христос сказав, навіть із того кміну іншого ви даєте до євреїв десятину. Але потрібно і тут це робити, не полишати. В помісній церкві ми впровадили вже декілька, декілька років, можливо, до десятка років, де люди особисто жертвують свою десятину для збудування церкви, для розширення, для інших потреб, які потрібні. І переважна більшість людей погодились і роблять це. Тому я бажаю іншим церквам, іншим служителям, які будуть дивитися цю програму, хай вони зроблять на членських зібраннях таку заяву. Я вірю, люди відгукнуться і пожертви будуть набагато більші.
З вашої практики, яким чином краще організувати от пожертвування? Робити щотижня якісь збори, чи, можливо, один раз в місяць, чи, можливо, взагалі десь поставити якусь скриньку, щоб бажаючі при вході могли жертвувати?
Всі три варіанти, вони приємні. Всі три варіанти. Чому? Люди є, по змінах працюють.
Є люди захворіли. Дуже важко на іншу неділю здати подвійне. Людина, коли присутня на зібранні, вона обов'язково з собою несе пожертву. Обов'язково несе. Як колись в давнину носили, так і нині в новому заповіті говориться нам про добровільне пожертвування. Тому ми також радимо, щоб були різні способи, аби церква мала достаток і в фінансовому положенні.
Релігійне об'єднання існує завдяки пожертвувань членів церков. От кожна помісна церква, вона жертвує певну суму на об'єднання. От на що йдуть гроші? От задаю це питання вам як е, людині, яка є скарбником об'єднання і, ну, певне, багато питань, от, можливо, навіть в рядових членів, на що йдуть гроші, от, які жертвуються в об'єднання?
Дамо відповідь. Є структура об'єднання. В структуру об'єднання входять відділи, входять адміністрація. В адміністрації є відповідальний, є бухгалтер, є інші особи, які працюють, і їм також потрібні ці виплати, і з виплатів ще податки. Я як економіст по спеціальності розроблюємо бюджет об'єднання, скільки нам потрібно для як приходу, так видатків. І переважно видатки йдуть на потреби як наших відділів. Відділів у нас багато є. Я можу декілька назвати. Є молодіжний відділ, є відділ місіонерський, є відділ благовістя, є дитячий відділ і інші відділи. І ми також там вкладаємо в бюджеті, закладаємо певну суму на їхній розвиток. Є інші статті, такі як допомога церквам. Ми також допомагаємо, щоб як велика Христова сім'я мала достаток і духовний, і матеріальний, і фінансовий.
Вистачає того фінансування, що є зараз?
Якщо кожна церква, те, що в нас було зазначено при бюджеті, здає певну суму, нам достатньо на видатки. Буває, є інші особи, які самі від себе дають пожертвування. Є і закордонні гості, які приїжджають до нас, і вони нам в чомусь допомагають. І ці всі лепти добровільних пожертвувань дають можливість нам розвиватися.
Яким чином здійснюється контроль витрачених коштів в об'єднанні?
Є при об'єднанні ревізійна комісія, яка обрана братерством, голова ревізійної комісії, його помічники, і вони кожного року при звітних конференціях звітують.
Тепер декілька запитань про такі на основі текстів Писання. От в Новому Завіті близько двадцяти п'яти разів вживається слово «духовний». Наряду з цим є ще такі категорії людей, як плотські, душевні, тілесні християни. От що, про що йдеться? Що означають ці терміни і які люди є духовними, а які навпаки плотськими або душевними?
Знову будемо розглядати на основі Писання. Ви задали питання, слушне, і воно в сьогодення дуже необхідно всім людям. Це не тільки віруючим, всім людям. Є люди тілесні, які дбають тільки про себе. Є люди душевні, які задоволені своїм життям, і вони можуть робити добро тим, які роблять добро. Вони можуть робити зло тим, які роблять зло. Тілесні люди і душевні, вони чимсь похожі. Тільки тілесні, вони взагалі невіруючі люди. І не хочуть мати зв'язок з Богом, щоб мати якусь певну відповідальність. От людина так влаштована: дух, душа і тіло. Душа – це життя людини, яке пов'язано або в боротьбі на, на полі такому. Дух бажає свого, тіло бажає свого. Це нескінчена боротьба до закінчення людського життя на землі. Суть. Хто переможе? Чи переможе тілесна людина, чи переможе духовна? Завдячні нашому Спасителю Господу Ісусу, це Павло сказав. Хто може мене вибавити? Є надія, є Господь. Є той, який прийшов подарувати нам в наш дух своє Слово і Дух Святий. Ми ним живемо, ми ним рухаємось і ми ним перемагаємо. І завдяки нашому Господу Ісусу ми перемагаємо духовно. Які б не були труднощі, переживання, хвороби, навіть розлуки, і навіть сьогодення війна, духовна людина може витримати. Духовна людина може встояти. Духовна людина може навіть судити про все. Так написано в Божому Слові. І тому я бажаю всім нам, віруючим людям, і навіть тілесним невіруючим, зустріч мати з Ісусом, який спосібний в нашому тілі зробити переміну, переродження на нову людину. Навіть чоловік релігійний, душевний на ім'я Никодим вночі прийшов до Ісуса.
Почалась бесіда. Ісус явно сказав: хто не родиться згори, не може побачити Царства Божого. Хто не родиться від води і духа, не може увійти у Боже Царство. Навіть старший чоловік, учитель Ізраїля, того не зрозумів. І Господь йому наостанок пояснив, і він те прийняв, і, можливо, навіть із тілесного душевного, але став Никодим духовний. Пам'ятаєте його вислови, пам'ятаєте похорони Ісуса, як він був присутній. Нехай Бог рясно благословить всіх людей, щоб із тілесних, із плотських, із душевних стали люди духовними.
В книзі «Об'явлення» розповідається про те, що в майбутньому настане тисячолітнє царство. Питання, коли воно настане, де саме воно настане і де в той час буде церква.
Звичайно, це складне питання. Я скажу від себе, як я розумію. Хай глядачі, слухачі, вони собі розсудять по-своєму. Книга об'явлення або откровення – це треба мати відкриття, щоб її тлумачити. Мені пригадується один біблійний чоловік на ім'я Мафусал, який прожив на землі дев'ятсот шістдесят дев'ять літ. Він помер. В Господа тисячу років як один день, і один день як тисяча років. І він бажає, хоче, щоб люди свого часу мали царство Боже, але на землі тисячу років. І Господь це зробить. Задається питання, бо ви задавали, коли це буде, хто буде, як буде. Я знову йду до Писання. Де я, там слуга мій буде. Чому я так говорю? Церква Ісуса Христа, вона є, була і буде з Христом. І якщо Він забажав і написав так нам через Івана, що буде тисячолітнє царство на землі, воно відбудеться. Церква Ісуса Христа буде з ним. І ми, люди, віруючі, маємо віру і надію, що ми будемо мати участь у першому воскресінні. Я не говорю там про інші смерті, інші воскресіння. Відповідь на питання тисячолітнього царства – це все в Господа. І якщо я син батька, я обов'язково з ним буду. Якщо я син мого Ісуса Христа, я буду з ним царювати ось тих тисячу років на землі, де ворог буде скований, де не буде біди, де не буде горя, де не буде хвороби. Так Господь оприділив, і так воно виконається.
Опинившись перед Богом, що ви йому скажете?
Я йому одне скажу: Боже, я тобі дуже дякую, що ти мене покликав, що ти мене вибрав, що ти довірив мені певне служіння. І я з великою відповідальністю хочу сказати Богові, скажу Богові: Боже, я вже прийшов до Тебе. Земне все закінчилось, настала вічність з моїм Ісусом Христом.
На кінець я ще задам таке незвичайне запитання. Уявіть, що ви живете сьогодні останній день на землі. І вам потрібно звернутися до церкви, остання ваша проповідь, останні слова до церкви, до молоді. Що б ви сказали б?
Покладайте надію на Господа. Живіть в Господі, цінуйте життям Господнім, і все буде добре.
Дякую вам за такі щирі відверті відповіді. Я нагадаю, що сьогодні ми мали розмову із заступником старшого пресвітера Української церкви християн віри Євангельської, пастором церкви Миколою Свірчуком. Нехай Бог усіх вас благословить, продовжуйте залишатися з нами, підписуйтесь на наші сторінки в соціальних мережах. Рясних усім благословінь.